Ця зміна, вона взагалі не схожа на всі ті, що у нас були, тому що діти найважчі, діти практично не розмовляють, вони дуже тихі, це одразу кидається в око, що діти мовчазні. Це така реакція на травму. В нас є діти, історії яких ми знаємо тільки зі слів їх опікунів чи їх батьків, а самі діти свої історії не розповідають. І вони більше говорять про те, що є сьогодні, ніж про те, що їм сталося пережити.
Мене звуть Галич Валерія, я з міста Сєвєродонецьк, Луганська область. Потроху почала розуміти себе, потроху нас почали зближувати. Це психологія дуже допомогла нам якось як командою зближатися. Потім нам допомагали боротися зі своїми страхами. Ми розмовляли про війну, якщо когось щось турбує, нам допомагають.
В мене найстарша група, там підлітки 15-17 років. У нас є депортовані діти, діти, батьки яких загинули внаслідок війни. І особливість таких дітей у тому, що вони свої травми як законсервували в собі. Вони не хочуть про них розмовляти, бо ті діти, яких повернули в Україну, вони ще будуть довго перебувати в стані реабілітації.
Найнезвичніше це була психологія. Для мене, я кепсько якось до цього ставилась, бо я не зіштовхувалась так з психологами. Але я дуже багато чого винесла для себе. Я зрозуміла, що психологія – це круто, і кожному, хто хоче, можуть надати допомогу. І за це не будуть якось засуджувати, і якось не так ставитися, і кожен заслуговує на допомогу.
Війна зламала цих дітей, але вони дуже патріотичні, вони налаштовані на перемогу України, безумовну перемогу. І хлопці, дівчата, які в мене в групі, в мене їх 11 чоловік, вони геть усі кажуть, що коли ми трохи підростемо, ми готові стати захищати Україну, як їх батьки.
Фахівці, які працюють зараз з дітьми, Вони працюють узгоджено, тому що дуже важливо створити таке середовище, де діти відчували б себе безпечними і могли розкриватися, могли б спілкуватися і могли б відновлюватися. Дуже важливо, щоб ті процеси, які зараз запущені, ті перші кроки, які ми зробили, дуже важливо, щоб їх підтримали на місцях. Можливо, це і медичні заклади, можливо, адміністрація, обов'язково школи. Але найважливіше, щоб ці процеси продовжувались в сім'ї.
Мені сподобалося, що фонд Ріната Ахметова для нас створив таку активність, як Блогер Кемп. Мені дуже сподобалось від початку до самого кінця. Я навіть трохи розчулилась, коли було нагородження, і нам розказали, показували відео, і я дивилась, як знімали інші наші хлопці, дівчата, і я бачила, що для них це не пройшло дарма.
Мова йде про те, що ми повертаємо їх до звичайного світу. Ми повертаємо довіру до дорослих, бо це дуже важливо. Ніколи не відбудується картина світу, якщо в ній немає довіри.
Це мій перший табір, і я в захваті. Я просто от скоро вже їхати додому, і ми вже з дівчатами плакали, тому що я дуже буду сумувати за нашими дітьми, за вихователями, за психологами нашими, за розвагами. Ну, я в захваті просто.